Доби. Я так розумію, що все поступово, тому що цього разу виділяли кошти окремо на котельню. Тому ми ходили дивитись, де вона.
Так, є котельна ще нормально?
Ні.
<laughs> Ну, слава Богу.
Зачинена, але є. Ні, взагалі я так подивилась, навіть провулок там Приозерний, так, де новий асфальт поклали.
А де буде дорога?
Дуже оперативно.
Отут дорога чи ще десь?
До садика. Сюди буде центральна дорога, да?
До садика.
Ще не знаємо.
Ще не знаю.
Ну, взагалі, то там якийсь вихід я бачила. Чи то мені там, чи це тут, тут і там є ж.
Ну, логічно взагалі, щоб з обох боків.
Ні, це.
Я так розумію, що там також інша частина села і з цього боку.
Ну, дітей хватає, але я не думаю, що це буде там тільки садочок.
Ви не представляєте, скільки возить Київ. Поки вони зроблять його,
Тут, я думаю, будуть більш фірми.
в Київ возять. Погреби в Києві тут 4 групи тільки. Ми 264 були 2 роки назад.
Угу.
Це 264 не ходить 2 роки назад. Дітей не ходить. Я думаю, що 500 би дітей було, чи 300 точно було б, але де ж, поки зроблять, так діти повиростають трохи.
Ну, так виглядає, що наче лише внутрішні роботи залишились.
Ні, ну знаружи, да, нормально зробили вроді, красиво.
Гарний, гарний, да. Вже попитом.
Ну, поступово те, що виділяють з державного бюджету, вона ж на кожен об'єкт робить проект і подає його на держбюджет, або, я так розумію, вже з місцевого бюджету виділяє кошти.
Правильно.
Так, до Велика Димерка, там в селах нема ні освітлення, ні дорог. Тобто тут хоч це поступово робиться, а там,
Ну, це в погребах даже це тільки оце, в цьому году, в тому году трохи подшаманили дороги, таке сяке. А так же там по погребах було.
ну, змінився сільський голова, то робить.
Ну да.
Ну, у нас голова молодець, молодець.
Бачу там і молодці.
Ну, можна по цих коштах, що в них були, вже зробити забудь.
Привіт.
Трошки
Добрий день. Можна даже, ну, даже 99, там залишилось тільки з'єднати її з садочком і все. А так, в принципі, котельня готова.
А внутрішні роботи багато зробили?
Оперативно.
Внутрішні роботи, штукатурка, розводка кабелю, розводка комунікацій, в принципі, зроблена вся. І батареї під опалення вже висять. Є, да, розведено все.
Ну то що, гарно зробили. Там уже так,
Є, вже все розведено.
ну, тоді вже надіжда поближе.
Але роботи ще. Роботи ще.
Об'єкт великий.
Об'єкт великий і тут благоустрій тільки території скільки займе.
Ну, наступного
Ой, да,
Що часу,
року вже, здається, мають запустити.
благоустрій, да.
як підуть кошти. В принципі, якщо кошти будуть нормально йти, то поставити сюди об'єм людей потрібен.
Сподіваюся.
І воно, дасть Бог,
Подавайте проекти і до ДФРР, і до обласної, і до державного бюджету.
ну, будемо надіятися. Вроді би все ж йде по плану. Як обіцяють нам. Будемо надіятися.
Сподіваюся.
Звідки кошти? Ну, кошти там була ж задіяна якась міжнародна програма, наскільки ні?
Ні, це з державного бюджету, це за рахунок субвенцій цього року.
Це не ті? А, мабуть, тоді. Ну, може бути. Я по коштам, чесно кажучи, я відповідаю за благоустрій в селі, а по коштам це зовсім другі люди займаються. Я в це не вникаю, бо я до цього
Ну, місний бюджет, більше всього.
Ні, це з...
не скажу, не скажу.
Чому я...
Зранку до вечора їздить по всіх установах і вибиває кожну копієчку. Якщо є якась, кажуть, нам треба тону папки отакі бумаг, вона їм за сутки отакі пачки приготує, але вона витягне ці всі кошти, які їй обіцяють.
Тому що територія, бачу, є.
Стадіон буде такий, як для садочка, невеликий. Міні-стадіончик, міні-ігрові площадки, але павільйонів тут, по-моєму, 4 чи 6 штук. Їх же теж все треба зробити.
Ого.
І сам благоустрій, тут же лівньовки, оце все, воно буде.
Деревця і все.
І посадить травичку, і воно дуже так, Павло Михайлович.
Да.
Ти знаєш. <laughs>
Да. Мене знають не так. Так що.